Чому навчило Закарпаття?
Всім привіт! Це мій міні-влог, як я їздила на прикордоння до себе додому. І тут просто буде мій тиждень в цьому відео, так що якщо цікаво, то залишайтесь і дивіться.
Ми їдемо додому. Ти рада?
А пожраться как раз.
Ні, це у нас є. О, о.
Блин, какая подожди. М.
Ну, їдемо на прикордоння.
Ты тоже элегантная.
Аня?
Це ми їхали з Мукачева до Києва на поїзді.
Под конец поездки.
Да, там красиво. Мы на Дарнице ждем метро, чтобы доехать до Лесной.
Там отдых. Кайф.
А це ми вже сіли в бусик і їхали в Сумську область нашу.
Як вам місці? Юні? Привіт.
Похоже на першокласницю.
О, все. Стараємось, стараємось тримати себе форму. Ну, ні.
Це, коротше, мама вицепила такий прикол в секонді. Це наслідки удару шахедами по ес те о в нашому місті. А це у мене було день народження, і дівчата, з якими я живу в Мукачево, прийшли до мене додому, щоб привітати, зробити такі приємності і подаруночки.
Нічого не тикать? Чью машину?
Трохи фактів про мене. Мені виповнилось дев'ятнадцять років, я вчуся на ветеринара, як ви вже знаєте, і сама з прикордоння. Я наконець вернулась додому, у мене було своє авто, у мене є права, але авто в Мукачеві нема, тому я була дуже рада поїздити на машині. А це ми ходили з дівчатками і з матусями на клуб, типу, для жінок, для захисту прав жінок. Ми робили такі зайчики, це виходить, буде вербна, вербний букетик, я його пізніше покажу. І з нами була ще моя сестра, яка також буде багато разів. І тут вона била в грушу. До речі, напишіть в коментарі, вам цікаве такі життєйські відео або знімати тільки на одну якусь тему. Ось так от пройшов мій тиждень. Це ми вже їдемо. Ну як, виходимо. Зараз просто я буду з під'їзду. Подивіться, яка в нас була погода одинадцятого квітня. Це квітень. Типу сніг у квітні — це дуже странно.
Дай ключ.
Ми з дівчатами доїхали до Києва, у нас було пару вільних годин, і ми сходили на Майдан, ми сходили на Хрещатик, подивилися, скільки полеглих наших героїв. Далі ми пішли трошки погуляти по місту, такі краєвиди, везде споминається про Азов, так що та.
Кто кого?
Чесно, для мене метро — це як віддільна естетика. Це ми вже в потязі сидимо. Зараз покажу дівчат. Це отак от ми спали на верхніх ліжках. Ще Олеся, це моя сестра двоюрідна. Коли ми приїхали в Мукачево, мене ще раз привітали з днем народження. Всім дякую за перегляд, ставте подобайки, всім па-па!